Питання приміщення Центральної районної лікарні опісля затвердження порядку денного на розгляд виносять першим. Воно знаходилось у власності районної ради, керівництво лікарні було балансоутримувачем. Рішенням сесії його хочуть перевести на баланс фонду комунального майна районної ради. Це необхідно зробити, запевняє влада району, у зв'язку зі створенням госпітальних округів.
Прийнято і рішення про створення медичних е, госпітальних округів, і по тих е, проектах наш район буде відноситися до госпітального округу, який буде очолювати друга міська лікарня. Є десь застереження, щоб ми не втратили нашу районну лікарню, яку будував весь район. В якому вона буде форматі, на жаль, воно не, не повністю залежить від нас, від району. І яке місце вона буде займати в тому госпітальному окрузі, також не все залежить від нас.
Госпітальний округ на чолі з другою міською лікарнею, ймовірно, з'явиться вже на початку наступного року. До нього увійде і районна лікарня.
Основна задача – зберегти це майно. Якщо при госпітальній реформі це майно перейде на баланс міського госпітального округу, це буде на відповідальності адміністрації ради. Повірте, всі площі, все майно забезпечується, залишається за вами. Воно залишається. Ви можете спокійно виходити на своє робоче місце і завтра, і післязавтра, і працювати далі.
Володимир Лісовський, виконувач обов'язків головного лікаря районної лікарні, говорить про те, що питання приміщення лікарні буде винесене сьогодні на розгляд депутатів, дізнався лише вчора.
Якщо розглядається питання, які стосуються певного закладу, певного виробництва, має повністю бути ознайомлений мінімум керівник. Ми завели в себе зараз в районному об'єднанні. Ми збираємо збори, обговорюємо. Якщо збори підтримують радикальні рішення, делегують повноваження керівнику, і він доповідає рішення іншим органам, органам влади, власникам, бо власники все рівно залишаються Тернопільська районна рада.
Це стало справжньою несподіванкою для нього та колективу закладу, адже відтепер вони перестають бути його балансоутримувачем. Усі права на це переходять до фонду комунального майна. Приміщення доведеться орендувати. Ймовірно, нові власники лікарні приймуть рішення передати її у приватні руки. Інакше такий поспіх із розглядом сесією питання власності закладу вони пояснити не можуть. Основне прохання лікарів – перенести розгляд питання на один місяць, допоки не стануть зрозумілі усі подробиці госпітальної реформи та аби мати час вивчити усі ризики такої передачі.
Буде можливість зібратися, проголосувати за передачу фонд комунального майна Ми тільки за. Ми будемо працювати, як, як працювали. Просто в нас завжди є застереження, просто є боязнь. Можливо, це боязнь чогось нового. Може, це боязнь чогось, що ми через е, місяць часу чи через два, умовно, фонд комунального майна з кимось іншим заключить договір. Ну, умовно, чисто умовно, гіпотетично.
Без рішення народних обранців продати чи орендувати приміщення ніхто не зможе, запевняє Андрій Галайко.
Ми, я хочу сказати, що тут не вороги медицини району, а також спільно думаємо, як то зберегти, і щоб ми не втратили той час.
Лікарня там однозначно залишиться, проте у якому форматі працюватиме в рамках госпітальної реформи, стане зрозуміло пізніше. Проте відкладати питання передачі приміщення далі не можна.
Роз, роз, розгляд виноситься тридцять. Ми, я хочу сказати, що тут не вороги медицини району, а також спільно думаємо, як то зберегти, і щоб ми не втратили той час, і щоб ми через пару тижнів не кусали лікті і казали, так, ми профікали, ми протратили час, і, і ця реформа пішла поза нас, і лишили район, районну раду за бортом, і не знати, як вони потім поступлять з тим приміщенням.
Вважаю, що було би правильно проголосувати це питання саме сьогодні, тому що питання щодо утворення цих госпітальних округів, напевно, що стане в січні місяці. Зможемо зібратися в січні місяці? Я маю великі сумніви.
Хто проти? Один. Хто утримався? Дякую і хочу запевнити лікарів, що лікарня працює і буде працювати в наступному році.
Окрім приміщення та майна Центральної районної лікарні, на баланс фонду комунального майна райради згідно рішення сесії передали також ряд інших.
Територіальних громад Тернопільського району, а громаду сьогодні представляє депутатський корпус районної ради.
Керівництво районної лікарні запевняє, юристи вивчають це питання.
І район.
Якщо новий власник діятиме проти інтересів закладу та його працівників, вони звернуться до суду.